У сфері допомоги армії у 2015 році Миколаївський обласний благодійний фонд, регіональний фонд «Благочестя».
І почесно бути лідерами, проте бути підзвітними – це обов'язок і це відповідальність. Підзвітність – це доказ чесної, прозорої діяльності благодійної організації. Підзвітність – це основний ключик до сердець наших прихильників, тих, хто допомагає нам.
Для отримання відзнак витрати на благодійність понад 10 мільйонів у 2015 році. І для цього на сцену я запрошую регіональний фонд «Благочестя».
Доброго дня, благодійний сектор. Насправді для мене велика честь стояти поряд з вами і поряд з вами всіма на цій сцені і в цьому залі. Ви робите велику справу, цифри говорять самі за себе. Сектор благодійництва в Україні розвивається, розвивається шаленими темпами. Він відкривається, стає, як ми вже сьогодні декілька разів повторяли, підзвітним, прозорим, відкритим, і це не може не радувати. Я ще раз повторюсь, маю велику честь стояти на цій сцені з вами. Ви робите велику справу. Низький вам уклін. Дуже вам дякую.
У сфері допомоги армії у 2015 році Миколаївський обласний благодійний фонд, регіональний фонд «Благочестя».
Наш фонд називається Миколаївський обласний благодійний фонд, регіональний фонд «Благочестя». В інтернеті він має назву «Народний проект» peoplesproject.com. Ми брали участь у номінації «Допомога армії» на суму більше 10 мільйонів гривень та, звісно, перемогли у цій номінації. Я хочу подякувати усім небайдужим громадянам України за нашу спільну допомогу захисникам та героям нашої вітчизни у захисті миру в Україні. Це наша спільна нагорода, тому всіх поздоровляю, вітаю з цією подією та дуже дякую.